Наш гість – политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Вітаємо, пане Тарасе.
Так, доброго дня.
Давайте почнемо з головного. Візит було, до того було відомо з різних медіа, що планується візит саме Віткоффа до Москви. Наразі вже він підтверджений. Є візит Келлога до України. Що ми маємо станом на зараз? Залишилося всього лише 3 дні до припинення вогню або нових санкцій, нових мит проти Росії і тих країн, які у неї щось купують. Що ми маємо на даний момент?
Ну, санкції фактично вже запроваджуються. Знімається обмеження з Венесуели, яка є найбільшим постачальником, ну, найбільшою країною за обсягами розвіданої нафти. Тиск є величезний на Індію, який третину купує нафти російської. Тиск на Китай йде, тиск іде на Бразилію, які купують російську нафту. Так що процес іде вже в дійсності. Ці обмеження, вони вже запроваджуються і є в контексті боротьби з Китаєм, тому що все більше і більше американського естеблішменту говорить відкрито, що Росія є частиною, ну, фактично проксі Китаю. А далі ми бачимо тиск з боку європейців вже на Китай і Індію. Вони теж, до речі, плачуть з цього приводу. Там були по заводу, вони вже влупили, де в 18-му пакеті санкцій, де виробляється, ну, де частка є Роснафти. Так що ті процеси вже йдуть, а все інше подивимося, що буде ще додатково. Це поки що така розмінка йде.
Пане Тарасе, загалом, чи можемо ми говорити про можливий якийсь майбутній новий мирний план? Так, то Трамп, відповідаючи Медведєву, вже відправив підводні атомні човни до території Російської Федерації трошки поближче, там, де їм саме місце. Їде Віткофф, бачив різні думки щодо цього, як одна з них те, що він їде саме давити, не все-таки це Москва просила його приїзд, і він їде давити, човни наближаються до території Російської Федерації. Чи можемо говорити про дійсно якийсь шанс на можливе завершення, хоча б або якусь передишку від того, що ми маємо на даний момент?
Ну, поки Путін при владі, він буде воювати, я в це не вірю. Він, до речі, підтвердив це під час цих посиденьок разом з Лукашенком. Він знову повторив свої тези, які він оголосив ще в червні минулого року, що Україна повинна покинути 4 області України і відмовитись від НАТО. Ну і далі починаються всі ці російські народні казки про денацифікацію, скорочення української армії і багато чого іншого. Це якраз після цього була реакція Трампа щодо підводних човнів. Звичайно, що ніяких підводних човнів нікуди він не пересував. <laughs> Вони Вони і так давно є біля берегів Росії, так? Але це, і коли він говорив, що він, ну, він не говорить конкретно з Медведєвим, він же говорить там: передайте Медведєву і все інше. Ну, умовно кажучи, знайдіть якогось 23-го клерка в п'ятому ряду і передайте цій людині. Це розмова з Путіним, це розмова з Путіним, це тактика перемовна Трампа. Він напряму зараз не нападає на Путіна, але коли він говорить про ядерну зброю, що вони готові до ядерної війни, це відповідь Путіна на його бикування. Я вважаю, що поки Путін при владі він буде намагатися воювати, тому що це питання його політичного та фізичного виживання. А в Росії, коли пахан сказав своє слово, пахан не може його змінити. Або більш жорсткі умови висунути. Тому те, що вони попросили Віткофа приїхати, я в це вірю. Тому що Віткофа, до речі, давно не було в Москві. Тому що вони хочуть знову забовтати цю тему. Якогось мирного плану не існує і не буде. Є чітка домовленість України зі Сполученими Штатами Америки та ЄС про 30-денне перемир'я на суші, на воді, ну, у всіх середовищах. От і все. І Україна не відступає на цього, і США, якщо буде відступати від цього, вони зовсім балаболками будуть виглядати. А Трамп, судячи з усього, вже відчув силу, і тим більше от по санкціях, коли говориться, так там головне вже зроблено. Є принципова домовленість з європейцями, що вони будуть купувати російську, точніше, американську нафту та газ. Так, там ще є суперечки, що там надомовлялися Урсула фон дер Ляєн з американцями, але американці будуть тиснути на це. Це їх давня мрія викинути взагалі росіян з ринку нафти і газу. Вважаєте, що європейський ринок закритий для росіян, ну, приблизно назавжди. Ну, на років 30 точно. Тому що це була давня позиція американців, що російського газу не повинно бути. А що таке Росія без європейського ринку? Ну, вона просто не буде існувати, бо це преміальний ринок. Вони фактично 60 років на цьому, ще з часів Радянського Союзу, на ньому паразитували, корумпували еліти і багато чого іншого. Тому я думаю, що послухає там, що скаже Віткофу, знову якісь пропозиції буде. Я не виключаю, що вони висунуть те, що говорив Лукашенко на зустрічі. Давайте будемо припиняти удари по повітрю.
Ну, тому що росіянам дуже боляче. От ви, якщо ви гортаєте стрічку новин, ви бачите, що активність України різко виросла. Системне йде вибиття Ростовської області по залізниці. Це дуже боляче для росіян, тому що це фактично хаб для забезпечення російської армії, так, а без залізниці вони воювати не можуть. І фактично дестабілізація взагалі всієї залізниці. А що таке буде, якщо, от, наприклад, СБУшники, які системно виносять і залізницю, от вчора в Криму був удар по аеродромах, знищені літаки, це означає, що вони не зможуть далі продовжувати бойові дії, як вони збираються. А плюс, якщо ще вдасться по схемі павутиння дестабілізувати роботу залізниці, то і з економікою, м'яко кажучи, буде дуже-дуже великі проблеми. І навіть якщо вони можуть там продавати десь нафту, буде, це велике питання, чи зможуть вони довести по залізниці цю нафту, наприклад, до портів, для того, щоб експортувати, а там ще теж може щось прилетіти. Так що я думаю, що вони десь це будуть петляти, висувати. Це звична тактика росіян, перемовна тактика. Є, знаєте, такий термін, як кремлівська школа перемовин. Вони діють по шаблону скрізь завжди останні 300 років. Висувають абсолютно неприйнятні умови зазвичай, а потім тебе маніпулюють і дестабілізують питанням обмеженого часу. У тебе немає часу. Далі маніпулюють питанням, що у тебе немає альтернатив, потім починають створювати різні комісії для того, щоб роздрібнити питання, щоб і далі просуватися. Тобто все це ми вже бачили з 2014 року, і вони зараз намагаються продовжувати. Але я думаю, що вони вже тут ну, трохи переграли самі себе, тому що в Вашингтоні сидить, кому подобається, не подобається, такий пацан, який сам такі ігри вміє грати, тільки у нього значно масштабніші ресурси, і у нього завдання більш масштабні стоять. І росіяни в даному випадку, думаю, що вже трохи далеко перегнули палець.
От якраз таки говорячи про санкції, Трамп дуже активно апелює якраз таки до Індії, що вона закуповує дуже дешево російську нафту, потім її перепродає набагато дорожче. Питання після цих санкцій, закриття, наприклад, ще індійського ринку для Росії, у них взагалі хтось залишається, хто ще може купувати, аби потім також з цього мати якийсь зиск, аби продавати далі. Загалом після закриття саме цих можливостей, чи залишається у них ще щось?
Ну, Китай поки що залишається, він поки що там пручається, але я думаю, що це таке, знаєте, <laughs> розмови такі, що вони там щось самостійно будуть вирішувати. А так, це, ну, Індія — це фактично 30% нафти, які вони закуповують. Я думаю, що США дотиснуть їх. Тим більше, що Індія ж не завжди купувала російську нафту. Вони нафту купували ще з часів до 22-го року, вони спокійно собі чомусь в Саудівській Аравії купували нафту. А коли пішли зі знижками величезними дисконтами російська нафта, вони переключилися на це. Ну, я думаю, знаєте, у Трампа і у США знайдуться інструменти пояснити Індії, чому вони дуже-дуже неправі, тому що інструментаріїв тиску достатньо. І я думаю, що вони все ж таки згадають, що існують такі країни, як Венесуела, Гаяна, та сама Саудівська Аравія і багато чого іншого. Так що думаю, що а якщо там ще й перекриється Індія, ну це буде, ну, якщо не катастрофа для російської економіки, ну але дуже близька для російської економіки. Дивіться, тільки просіла трохи нафта, ну десь на 15%, якщо не помиляюся, як прийшов Трамп до влади, то у росіян різко почалася погіршуватися економіка. Дефіцит бюджету заплановано на 1,3 трильйона на цей рік, зараз вже 5, на кінець року буде 8. Тобто в 7 разів, не відсотків, а в 7 разів, вважайте, на 700% вирос дефіцит бюджету. Я десь вже бачу статистику, навіть бюджет Москви вже є дефіцитним. Це та, яка викачує фактично весь ресурс за всієї країни. А далі інтенсивність ударів ми бачимо по залізниці, яка теж не додає великої, знаєте, надії для економіки. Удари по НПЗ, ви бачили, от по Рязанському влупили, він одразу ж на 50% скоротив переробку нафти. Тобто ці пригоди їх тільки починаються в дійсності. Я думаю, що на осінь дуже-дуже багато неприємних новин ще чекає на Росію. Якщо ще Індія принаймні припинить купувати нафту, і що то дотиснуть Китай, а я думаю, що все ж таки дотиснуть Китай, тому що у нього там особливо вибору теж не буде, то, ну, піднімайте вон історії, як розпадався Радянський Союз, або що відбувалося в економіці, коли у тебе немає грошей. Що думаєте, Радянський Союз сильно хотів розпадатися? А ні, Радянський Союз не хотів розпадатися. У Москві просто не було грошей, щоб підтримувати, скуповувати місцеві еліти, так, ну, локальні в республіках. А далі починається по класиці, хто, ну, от, трохи там зачепив Радянський Союз, він пам'ятає, як це далі було. От коли немає грошей на те, щоб фінансувати регіон, Люди приходять кому бити морду? Вони ж не в Москву їдуть Путіну бити морду, вони ж приїжджають до своїх місцевих керівників. І місцеві керівники починають щось думати. От в Радянському Союзі це було приблизно так. Там же були, наприклад, проблеми з продуктами харчування. Багато регіонів, наприклад, забороняли вивозити продукти харчування зі своїх регіонів для того, щоб годувати своїх людей. Так? А що це, коли починаються обмеження всередині країни? Це починається вже розпад фактично єдиного економічного простору. А навіщо тоді Москва багатьом регіонам, якщо грошей звідти немає? А далі там інша ситуація, а регіони-донори починають запитувати, а навіщо нам ми будемо годувати ті регіони, які є дотаційними, і навіщо нам потрібно, нам самим не вистачає грошей. А так, якщо Індію прикриють, це дуже болісний буде удар. Але ми повинні розуміти, що всі ці танці з бубнами навколо санкцій, це повинно бути вишенькою на торті для нас. Ми повинні розуміти, що реальні санкції може і повинна запровадити Україна. Ударами по терміналах, наприклад, в Балтійському морі, Україна може накласти такі залізні санкції, що вже байдуже, хоче Індія купувати, не хоче купувати щось. У них нафти просто не буде, бо вона не буде допливати. І тому ми більше на себе повинні звертати увагу, на виробництво власної зброї, залучати туди ресурси більше. Експорт, наприклад, треба відкривати для того, щоб підтримувати виробничі цикли у нас, а то тікають підприємства за кордон разом з людьми. Цей закон Defense City, я думаю, що треба ухвалювати, бо він додатковий поштовх дасть розвитку оборонці, забезпечувати страхування підприємств ВПК від військових ризиків, секретність підприємств ВПК забезпечувати, в тому числі на митниці, і багато чого іншого, що повинно бути зроблено нам. А так, я вам скажу, оці розмови про санкції, то, що ми говоримо, вони одразу ж припиняються при перших же ударах таких системних по портах Новоросійська і Балтійського моря. А далі, якщо Китай далі буде продовжувати так купувати російську нафту і газ, ну так а хто сказав, що не може бути повторена, наприклад, така ж сама операція, як по стратегічних бомбардувальниках, наприклад, десь в Уренгої чи в Тюменській області, тим більше вже вибухав який газогін. Китай у нас дозвіл брав взагалі, щоб викачувати нафту та газ з Росії? Ні, не брав. Ну так треба нагадати, що хто в домі господар.
Дякуємо, що доєдналися до нас та і трошки пожартували, і поговорили про реальні речі. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер національної, вибачте, національної, в мене пропало. Дякуємо ще раз, що до нас доєдналися, національної антикризової групи.
Головне сказали, головне сказали. <laughs> Так що дякую.
Та, дякуємо ще раз і бажаємо вам гарного дня.
Вам також. Да.